Всім привіт! В мене тут морква, дайкон та яблуко. Доступні продукти, але разом вони дають крутий вітамінний заряд. Сьогодні покажу вам дуже простий, але нереально корисний салат, який готується за декілька хвилин і коштує зовсім недорого. Він ідеально підійде як легка вечеря, як салат до будь-якої страви і навіть просто як перекус. Тут морква. Думаю, моркву люблять усі. Вона дає салату солодкість і гарний колір. В ній багато бета-каротину, корисного для зору та шкіри. А ще морква додає той самий хрумкий ефект. Салат виходить дуже приємним на смак. І знову ж таки, це один з найдоступніших овочів, тож цей салат реально економний, але дуже поживний. Тепер дайкон. Часто його недооцінюють, хоча це суперкорисний продукт. Він багатий на вітаміни С і Б, допомагає імунітету, дуже добре очищає організм і навіть покращує травлення. Якщо ви ніколи не пробували салати з дайконом, дуже раджу, вони виходять хрусткі, освіжаючі і дієтичні. І що важливо, дайкон завжди дешевий, тому це бюджетний варіант на кожен день. І третій інгредієнт – яблуко. Воно додає свіжість, легку кислинку і соковитість. Яблука – це клітковина, пектин, вітаміни. Вони допомагають роботі кишківника і взагалі яблука – це універсальний фрукт, який є вдома майже у всіх. Можете брати будь-який сорт, кислі, солодкі, м'які, тверді, все підійде. Важливо, що цей салат дуже легко підлаштувати під себе. Хочете, додавайте трішки лимонного соку, щоб яблуко не темніло і щоб була легка кислинка. Можна додати трішки оливкової олії або сметани, хто як любить. Можна посолити, а можна залишати зовсім без солі, теж смачно. Цей салат з тих, що практично неможливо зіпсувати, усе змішується за хвилину і готово. А тепер моя улюблена частина. Коли всі інгредієнти перемішані, я додаю трішки сухого базиліку. Він дає дуже приємний аромат і робить салат більш італійським на смак. Також додаю дрібку хмелі сунелі. Це нейтральна, але дуже ароматна приправа, яка підкреслює смак овочів і робить цей салат ще цікавішим. І на завершення заправляю все оливковою олією. Буквально 1-2 ложки, цього достатньо, щоб салат став соковитим і мав м'який приємний смак. Оливкова олія додає корисних жирів, робить страву більш поживною і повністю розкриває аромат спецій. От і все! Простий, бюджетний, вітамінний і дуже смачний салат готовий. Всім смачного! Напиши в коментарях, чи ти готуєш так дайкон. Всім па-па!